Майже мільйон голосів віддали українці партії «Відродження» на останніх місцевих виборах. Такий результат оголосили на форумі депутатів всіх рівнів у Дніпропетровську. Тож нині є чітка політична вертикаль від представників на селі до народних депутатів у Верховній Раді. Учасники заявляють, лише за півроку партія отримала високу довіру українців, попри те, що під час передвиборчих перегонів довелося витримати чималий спротив. Це і відмова в реєстрації, яку врешті вибороли у судах, і поява партій клонів із двійниками. Зокрема, через цю брудну технологію партія «Відродження» не змогла потрапити до Дніпропетровської міської ради. Не вистачило лише сотих відсотка.
С учетом глобальных фальсификаций, которые происходили во время избирательной кампании, с учетом того, что э, десятки тысяч бюллетеней, которые были отданы голоса за партию «Відродження», были испорчены по ходу подсчета голосов, партия «Відродження», тем не менее, вошла в высшую политическую лигу и на сегодняшний день по предварительным подсчетам имеет почти шесть процентов голосов.
За результатами виборів партія «Відродження» пройшла до восьми обласних рад, сімдесяти трьох міських та більше сотні районних. Загалом у неї більше тисячі двохсот депутатів.
Это э, достаточно для того, чтобы влиять на принятие решений. А решение должно быть конструктивное, выполнять те обещания, которые давались избирателям, то, что не было закончено, заканчивать и двигаться дальше.
Члени партії дякують виборцям за підтримку, обіцяють не зупинятися. Переконані, на найближчих парламентських виборах «Відродження» отримає вже до двадцяти відсотків голосів.